Вітаю, колеги. 226-та доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми продовжуємо серію брифінгів в Медіа-центрі Україна. З нами на зв'язку вже Григорій Плачков, колишній керівник Державної інспекції ядерного регулювання. Пане Григорію, вітаю.
Вітаю вас.
Росія анексувала Запорізьку АЕС, і як реакція на це президент Зеленський зустрівся з гендиректором МАГАТЕ, щоб обговорити наступні питання, як МАГАТЕ може посприяти тому, щоб звільнити Запорізьку АЕС від російських окупантів. Що ви про це на сьогодні можете розказати?
Ну, треба звільнювати Запорізьку атомну електростанцію, тому що указ президента Російської Федерації є нікчемним. Він з точки зору міжнародного права створює достатньо складні прецеденти. І тому я думаю, що пан Гроссі мусить і, по-перше, як з його заяв, і розширити свою присутність на Запорізькій атомній електростанції, де на постійній основі знаходяться інспектори Міжнародного агентства з атомної енергії, а також вести подальші переговори з Російською Федерацією щодо це не демілітаризована і не деокупована зона, як називає її МАГАТЕ, а це безпекова зона навкруги Запорізької атомної електростанції. Але, на мій погляд, після таких указів президенту Російська Федерація може і не піти на там якісь домовленості з Міжнародним агентством з атомної енергії, тому що вони все ж таки вважають, що вони цю станцію з юридичної точки площини перевели під свою юрисдикцію, створивши якісь незрозумілі і фейкові акціонерне товариство.
Що вам відомо, що на сьогодні відбувається на Запорізькій АЕС і як працюють енергоблоки?
Ну, на сьогоднішній день всі 6 атомних енергоблоків знаходяться в стані холодного зупину. Є повідомлення щодо можливості виведення п'ятого енергоблоку та потужність, а ситуація залишається, ну, також достатньо складною, тому що є повідомлення, що працівників Енергоатому і Запорізької атомної електростанції намагаються під тиском перевести під компанію «Росатом», щоб там також якось юридично закріпити керування над Запорізькою атомною електростанцією. Тому ситуація достатньо важка і вона залишається важкою вже понад 6 місяців.
Додамо, що на сьогодні, як відомо, залишається приблизно 500 російських окупантів на території атомної станції. Чи це не означає, що вони і для своїх створюють певну небезпеку? Тоді для чого це все робиться?
Ну, дивіться, вони Запорізьку атомну електростанцію вже понад 6 місяців використовують і як ви дійсно праві, і як військову базу, і як інструмент шантажу, і як інструмент залякування всього світу. Тому що непроектні або запроектні події на Запорізькій атомній електростанції можуть привести до таких достатньо складних катастрофічних наслідків. Тому що я вже неодноразово повторював, що в історії людства навіть без військових були приклади таких катастрофічних подій на атомних електростанціях. Це і наша атомна електростанція Чорнобильська, яка наразі не є діючою, і Фукусіма Даїчі у 2011 році, а також події на американській атомній електростанції Три Майл Айленд, де також в 79-му році произойшов така нестандартна запроектна подія. Тому гратися з такими об'єктами, а особливо військовими, ну, вже треба закінчувати, тому що можна дійсно догратися до таких небезпечних подій.
Як відомо, два енергоблоки на станції є замінованими самими ж російськими окупантами, що теж здається нелогічним. Для чого тоді це робиться? Для залякування чи насправді російські окупанти можуть спричинити загрозу?
Ну, вони заміновані по периметру, да, і в маршзалах першого енергоблоку, першого і другого маршзалу знаходиться боєкомплект, і по периметру конфайментів першого, другого енергоблоку. На мій погляд, це не допустити щоб не допустити Збройні сили України до там силового звільнення Запорізької атомної електростанції. Робиться все, щоб війська наші українські не змогли так просто звільнити Запорізьку атомну електростанцію. Тому вони і тримають там і контингент, і свої бойові машини, і озброєних людей, а також незрозумілий колектив Росатому, який також змінюється, і там новий цей директор фейковий і незрозумілий, який приїхав з іншої російської атомної електростанції. Ну, це, я ж кажу, акт ядерного тероризму. А також це і коли був пан Мурашов був загарбниками заарештований, незрозуміло, це, на мій погляд, також такий достатньо потужний акт ядерного тероризму. І світу вже треба відкривати на це очі. Накладати санкції, відстороняти Російську Федерацію від прийняття рішень і в МАГАТЕ, і в Радбезі ООН, і в самій Організації Об'єднаних Націй. Ну, тому що дійсно ми вже шостий місяць живемо на пороховій бочці, такій дуже небезпечній, ядерній пороховій бочці.
Рафаель Гроссі анонсував збільшення експертів МАГАТЕ на Запорізькій АЕС з 2 на 4. Це означає, що це викликано занепокоєнням української влади, чи все-таки експерти МАГАТЕ дійсно вбачають наразі якусь загрозу, про яку, можливо, мовчать?
На мій погляд, і весь світ, і пан Гроссі розуміє, що краще не допустити катастрофи або запроектних подій на Запорізькій атомній електростанції. І розширення присутності інспекторів Міжнародної агенції з атомної енергії, на мій погляд, є все ж таки більш-менш стримуючим фактором для росіян, щоб вони на станції не наробили лих ані військові, ані той російський технічний персонал, який знаходиться на Запорізькій атомній електростанції.
Розкажіть, можливо, нам більше поясніть, що саме виконують експерти МАГАТЕ, оскільки двоє представників вже на Запорізькій АЕС тривалий час перебувають. Яка їх функція?
Основна їх функція – це не розповсюдження ядерного матеріалу, оскільки Україна на Запорізькій атомній електростанції знаходиться багата кількість ядерного матеріалу, це і у вигляді відпрацьованого ядерного палива, це і у вигляді свіжого ядерного палива, це і у вигляді того палива, який знаходиться і в басейнах витримки, і в активних зонах, і тих джерел іонізуючого випромінювання, які знаходяться на станції. Їх основне завдання – це не дати розповсюджити той гарантований Україною ядерний матеріал, ну, незаконно світом. Це основне завдання, а також і питання безпечної експлуатації атомної електростанції, але наразі 6 атомних енергоблоків знаходиться в стані холодного зупину.
Чи представники МАГАТЕ якось спілкуються з російськими окупантами, виходять на зв'язок? Що відомо, про що вони говорять?
На жаль, в мене такої інформації немає, тому я не можу її прокоментувати.
Та й натомість і чимало українських працівників на ЗАЕС перебувають у заручниках і, як відомо, їх катують російські окупанти. Чи МАГАТЕ це теж якось спостерігають і щось знають про це?
Думаю, що і вони і спілкуються з українським персоналом, і так дійсно є повідомлення від українського персоналу, що намагаються, залякують, намагаються перевести під Росатом. Кажуть, що якщо ви не передали 2 неділі для того, що на роздуми, або ти підписуєш контракт, або звільняєшся, і потім тебе можуть мобілізувати, тому що референдуми на захоплених територіях підписані, проведені, укази підписані, да, тому влада окупована веде себе так достатньо жорстко і жорстоко з тим населенням окупованого Енергодару і з працівниками Запорізької атомної електростанції.
Вирішувати нам, як зараз поводитись українським працівникам, це неправильно, але все ж заради власної безпеки, як український персонал має поводитись з російським окупантом, чи виходити на якусь співпрацю заради власного життя, чи все-таки уникати і не реагувати на будь-які дії окупанта?
В даному випадку, дивіться, такого в історії людства ще не було. По-перше, не було, коли одна держава захоплює атомну електростанцію іншої держави. Ніколи не було в світі такого, щоб Запорізька атомна електростанція в історії там Запорізької атомної електростанції ще ніколи не було, щоб атомна електростанція сідала на нуль. Не було в історії використання ядерної енергії ніколи не було такого, щоб викрадали директора там однієї з найпотужнішої атомної електростанції в світі. Тому в мене, на жаль, немає універсальних таких рецептів або порад працівникам Запорізької атомної електростанції, лише триматись. І я знаю, що вони високопрофесійні люди, достатньо психологічно підготовлені, але жити під окупацією 6 місяців – це все ж таки люди, родини, в когось батьки залишились. Тому дуже така у вас Таке важке питання, дуже, дуже важке питання, і, на жаль, в мене такої універсальної відповіді немає. Але я знаю, що вони розуміють, що на їх плечах лежить така висока відповідальність за ядерну та радіаційну безпеку і не тільки України, а, на мій погляд, і великої частини світу. Але, на жаль, не можу вам відповісти і дати якусь таку універсальну пораду.
Крім того, і президент України Володимир Зеленський подякував Рафаелю Гроссі за допомогу у визволенні гендиректора ЗАЕС Ігоря Мурашова, який певний час перебував в полоні російських окупантів. Що на сьогодні відомо, в якому він стані?
Ну, за повідомленнями експлуатуючої організації і Державної інспекції з ядерного регулювання, він знаходиться в кризовому центрі Запоріжжя, але все ж таки також, ну, не дуже гарно коментувати за іншу людину, що вона пережила. Все ж таки треба, на мій погляд, все ж краще запитати у пана Мурашова і у директора Запорізької атомної електростанції і задавати йому питання, що він пережив і що росіяни вимагали від нього. Тому не хотілося б за іншу людину відповідати.
На вашу думку, з візитом МАГАТЕ черговим, що може змінитися, що можуть представники МАГАТЕ посприяти?
Ну, дивіться, мені ось у відповідності до цього фейкового указу дуже незрозуміло, як одна держава взяла на себе відповідальність в регулюванні і в ліцензуванні іншої держави. Да, це таке перше питання. По-друге, треба розібратись з цим прецедентом, який створив Путін у світі. Да, тому що, ну, сьогодні він підписав указ про Запорізьку атомну електростанцію, завтра він підпише, наприклад, указ про турецьку атомну електростанцію, яку будує. Третє, я все ж таки вважаю, що пан Гроссі має, на мій погляд, потужний меседж до Російської Федерації від всього цивілізованого світу. Ну, все ж таки, давайте дочекаємось результатів його візиту не тільки до Києва, а також і до Москви і Російської Федерації.
Більш уточню питання також, ви і частково відповіли, але що може насправді сприяти зі сторони МАГАТЕ, щоб відкликати російських окупантів від ЗАЕС? Чи це можливо?
Ну, на мій погляд, треба все ж таки міжнародній спільноті відкривати очі і починати відсторонювати Російську Федерацію у всіх можливих міжнародних поважних організаціях. Приклад в цивільній авіації вже є. І, на мій погляд, ну, вже час настав, що Треба відстороняти від участі в Міжнародній агенції з атомної енергії. Треба відстороняти Російську Федерацію від прийняття рішень в Радбезі ООН, тому що вона блокує все, що тільки можливо. Накладати санкції, ви ж бачите, що Угорщина пролобіювала відмову від санкцій на Росатом, тому що достатньо там залежить від постачання палива і від технологій Російської Федерації. По-друге, ну і треба все ж таки цивілізованому світу відмовлятись від співпраці з Росатомом, якщо неможливо накласти санкції, да? Починати диверсифікувати постачання збагаченого урану, постачання палива, постачання інших ядерних технологій. Тому інструментів достатньо багато, але вже їх треба використовувати, на мій погляд. Час вже такий настав. Після цього указу, ну, Російська Федерація може робити, незважаючи на всі можливі міжнародні документи, робить все, що їй заманеться.
Ви спостерігаєте за тою ситуацією, яка відбувається сьогодні на атомній станції. На вашу експертну думку, погляд, які існують сценарії розвитку подій, які можуть спричинити справді катастрофічну небезпеку?
Ну, дивіться, визволяти Запорізьку атомну електростанцію там високоточною зброєю або хаймерсами, ну, це також наражати світ на небезпеку. Такі ризики – це все ж таки це присутність військових і тієї зброї, і тих мін, і тих боєкомплектів, там, машин військових на Запорізькій атомній електростанції. По-друге, це все ж таки Росія вже там, це вже третя або друга серія, це намагання, окрім перевести Запорізьку атомну електростанцію в юридичну площину під Російську Федерацію, це все ж таки намагання її якось технічно переключити на потреби Криму або окупованих територій Запорізької, Луганської, Донецької і інших областей і Криму, які окупувала Росія. Тому сказати, що в орка в голові, що в окупанта в голові, який знущається над персоналом і над співробітниками станції, ну, дуже важко спрогнозувати і прорахувати сценарії, ну, практично так неможливо. Тому лише можу констатувати, що ситуація все ж таки залишається достатньо важкою, напруженою вже в період вже більше 6 місяців.
Дякую. Сподіваємося, що скоро ситуація справді покращиться і Запорізька ЗАЕС буде під контролем України.
Да, ну мені, вибачте, мені не дозволяють це говорити, але я все ж таки ну так, мене сварять за це, але Російській Федерації не треба забувати, що Курська атомна електростанція знаходиться там 67-100 кілометрів від зони бойових дій. Тому треба, я не кажу, що треба щось робити з Курською атомною електростанцією, але хай Російська Федерація не забуває, що від її державних кордонів її атомна електростанція знаходиться достатньо близько до лінії фронту.
Дякуємо. З нами був Григорій Плачков, колишній керівник Державної інспекції ядерного регулювання. Пане Григорію, дякую за розмову.
Дякую.
А на сьогодні це все. Стежте за анонсами подій на ресурсах Медіацентру Україна і тримаємось разом, бо ми ще на день стали ближчими до нашої перемоги.